Був у нас пацієнт, коли поранення проникаючого характеру в грудну клітину з затрагненням легені та судин легені, плюс осколок поранив і серце. Почався виконання прямого масажу серця.
Я перевернув легеню і жму серце.
Добирайся, добирайся.
Серце б'ється. Б'ється, б'ється, серце б'ється, все норм.
Десь приблизно літрів 10 еритроцитарної маси, препаратів крові. І цей пацієнт був евакуйований до міста Дніпра. І буквально на другу добу після отримання поранення пацієнт відіслав нам.
Привіт, дуже вам дякую за допомогу. Ви врятували моє життя. Я вам дуже вдячний.
Знаєте, коли побачили, що всі боролися за його життя, ну, це такий, знаєте, запам'ятаючий такий момент.